Рандомні цинічні історії, погнали. Співчуваю твоїй втраті. Цікаво, яка втрата в синього. Ти маєш на увазі саме те, про що я думаю? І що ж це? Саме так ми вперше зустрілися. А, точно. Дивна історія, давайте далі. Я наклав у штани. Сумно. Це було недоречно, вибач. Да, звичайно. Згоден. Позич мені трохи грошей. Ти хочеш купити собі нові труси? Наступна історія. Ні, дякую, я намагаюся кинути. І що ж ти намагаєшся кинути? Ага, це все сниться синьому. Господи, боже, чуваче. І в зеленому якісь проблеми з головою стались. Ніколи нікому про це не кажи. Про що не кажи? А, про те, що у вас коханечко. Заціни, як я вмію крутити дупою. Напевно, тому і у вас і коханечко. Давайте далі. Зелений засасує синього. Мені одинадцять років. Окей. І ти його б'єш. Дивна історія, такі в нас сьогодні цинічні історії.